Про черги на кордоні, витівки контрабандистів, ситуацію на сході країни. Про це і не лише про таке сьогодні у програмі «Західний кордон». Вітаю, мене звати Тетяна Іванів. Протягом п'ятнадцяти хвилин залишайтеся з нами.
Через кордон без черг і нервів, прикордонники кажуть, вже скоро не фантастика, а реальність. Шлях через Закарпаття до кращого життя в Європі, нелегальні мігранти, до яких хитрощі вдаються винахідливі контрабандисти, у короткому дайджесті з оперативним відео. Рубрика «З заходу на схід» про ціну життя на нульовому кілометрі. Практичні поради від професійних кінологів, як виховати з вашого чотирилапого улюбленця справжнього захисника і помічника.
Перетнути кордон без черг і нервів, думаєте, на межі фантастики? На українсько-польському кордоні запроваджують експеримент, який має значно облегшити життя автомобілістів, що їдуть до сусідньої країни. Саме спрощення відбудеться в пункті пропуску Краковець-Корчова. Там з'явиться реверсний рух. Як працюватиме та хто зможе їхати до Польщі без черги? Відповіді на ці питання у нашому сюжеті.
Кілометрові затори та години втраченого часу.
Не дуже зручно, але мусимо якось терпіти. Іноземна реєстрація.
Аби потрапити до Польщі, українці на автомобілях змушені завчасно і заздалегідь займати чергу в пунктах пропуску.
Як я їду, я розраховую, що я надовго, що мене може вдома не бути день і, і до півночі.
Близько сімдесят-вісімдесят відсотків громадян і транспортних засобів, які перебувають в черзі перед пунктом пропуску, це учасники так званого малого прикордонного руху. Кордон вони перетинають навіть частіше, ніж раз на добу.
Саме власники автомобілів з польською реєстрацією створюють черги на українських пунктах пропуску. Аби не розмитнювати свій чотирьохколісний транспорт, мешканці прикордоння за межу їздять кожні п'ять днів. Від заторів страждають як учасники малого прикордонного руху, так і ті, хто до Польщі їздить вкрай рідко.
А якщо вони мають машину на польських, бо наші дорогі машини, то ніхто нічого дуже мене не врятує. Людина мусить на чомусь їздити. А що вони зроблять ті люди, що вони можуть собі дозволити купити на українських, бо ціни не відповідно до зарплати?
Та в Державній прикордонній службі запевняють, принаймні в пункті пропуску Краковець-Корчова уже незабаром зникнуть черги, бо автомобілі з українською реєстрацією проходитимуть реєстрацію за спрощеною процедурою.
Запускатися вони будуть в пункт пропуска не по виїзному напрямку, а по реверсу, по в'їзду, окремо там оформлятися і потім вже безпосередньо перед самим кордоном з'їжджатися знову ж таки в одну чергу і слідувати по технології до польської сторони.
Черги мають зникнути безпосередньо перед пунктом пропуску, бо водії з українською реєстрацією її просто оминатимуть. Реверсний рух поки працюватиме лише в одному пункті пропуску – в Краківці. І прикордонники кажуть, такі зміни готові запроваджувати хоч зараз.
Прикордонники готові до реверсу хоч з завтрашнього дня. Відповідно, ми чекаємо ініціативи зі сторони служби дорожніх доріг для забезпечення самого руху по зустрічній смузі, тобто відмежування цих черг, встановлення дорожніх знаків.
Перед поїздкою до країн Євросоюзу ви заздалегідь можете дізнатися про ситуацію на кордоні та обрати найоптимальніший для себе пункт пропуску. Інформацію про черги можна знайти на офіційній сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбуці, а також переглянути онлайн-трансляцію з кордону на сайті.
В пошуках кращого життя. Знову численні спроби нелегальних мігрантів через Україну пробратися глибше в Європу. На Закарпатті, до прикладу, українські та словацькі прикордонники спільно з правоохоронцями затримали двадцять двох нелегальних мігрантів із Південно-Східної Азії. Виявили групу нелегалів прикордонників відділу Новоселиця в рамках операції «Кордон дві тисячі шістнадцять» Чопського загону. Кількома днями пізніше біля кордону з Угорщиною прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону затримали групу громадян з Туреччини. З початку року лише в Чопському прикордонному загоні затримали півтори сотні нелегалів. В основному це вихідці з В'єтнаму, Туреччини, Індії, Пакистану, Сомалі.
На сьогоднішній день спланований комплекс оперативних заходів щодо встановлення осіб, можливо, причетних до протиправної діяльності, також активні дії щодо пошуку організаторів безпосередньо незаконної міграції.
Більше про затримання на кордоні, зокрема про те, до яких хитрощів вдаються винахідливі контрабандисти, у короткому дайджесті з оперативним відео.
Зухвалого контрабандиста прикордонники затримали у пункті пропуску Краковець. Під час огляду двох автомобілів на німецькій реєстрації прикордонники виявили контрафактні тютюнові вироби. Мало того, що німець разом з українцем перевозили незаконний товар, так останній ще й запропонував п'ятсот євро хабара, аби прикордонник закрив очі на контрабанду.
Працівники прикордонної служби виявили, що в даних автомобілях в запасному колесі, а також під пасажирським сидінням перевозяться недекларовані тютюнові вироби, а саме тисяча двісті пачок цигарок.
Українці, який і запропонував прикордоннику хабар, затримали. За таке зухвальство тридцятивосьмирічному чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. Так, лише за останній час прикордонники Мостиського загону виявили шість автомобілів з контрабандою. Ділки спеціально переробили Volkswagen, Dodge, ВАЗ та Citroen, аби перевозити контрафактні тютюнові вироби. Сьогодні ці машини вилучили правоохоронці.
Основний товар контрабанди – сигарети – цього тижня знаходили й прикордонники на Закарпатті. Поблизу відділу Лужанка наряд відшукав одразу два сховки тютюнових виробів, які спритники планували переправити до Угорщини. Загалом вилучили майже три тисячі пачок цигарок. Нині виявляють осіб, які заховали тютюн на кордоні. А ще закарпатські прикордонники знайшли майже двісті психотропних таблеток, які українець намагався ввезти з Угорщини через пункт пропуску Тиса. З початку цього року лише львівським загоном виявлено контрабанди на майже шість мільйонів гривень. Через кордон спритники намагалися перевезти майже двісті одиниць боєприпасів і ще дев'ять кілограмів наркотичних та психотропних речовин та понад центнер бурштину. Однак найпопулярнішим серед контрабандистів товаром залишаються цигарки. Спробу їхнього незаконного переміщення найчастіше виявляють прикордонники львівського загону.
Передова, нульовка – так називають лінію фронту, на якій несуть вахту наші прикордонники в зоні АТО. Там і далі неспокійно, особливо на Маріупольському напрямку. Наша рубрика «З заходу на схід» про ціну життя на нульовому кілометрі.
Здебільшого такі звуки тут чути пізно ввечері або вночі, але все частіше така канонада пострілів стає звичною і вдень. Прикордонник помітно нервує і просить знімальну групу спуститися нижче у бліндаж.
Самі е, чуєте, що е, є обстріл е, позицій Збройних сил України.
Взагалі обстановка на Маріупольському напрямку залишається динамічною, відповідно, на цьому напрямку вона є гарячою. Обстріли бойовиків з непідконтрольної території відбуваються фактично щодня. Це стосується позицій, обстрілів позицій українських силовиків. Переважно це по позиціях Збройних сил України, з, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи е, тяжким озброєнням.
Якщо на мирному західному кордоні, щоб вполювати порушника, прикордонник повинен піднятися все вище, то тут, щоб не підпустити ворога, а часто й врятувати собі та побратимам життя, доводиться зариватися глибоко в землю.
Це наш останній пост спостереження, де ми ведемо спостереження за, ці, за територією до наших позицій, а також за пересуванням можливих груп Д Р Г.
Цей бліндаж ніколи не пустує, ані хвилини. Хлопці тут працюють цілодобово, лише змінюють один одного. Ціна питання – українська земля і її народ.
Цей об'єкт можна назвати стратегічним, тому що в безпосередній близькості звідси знаходиться населений пункт, де продовжують жити мирні мешканці. Гатять, не стримує їх навіть той фактор, що знаходиться тут поблизості контрольний пункт в'їзду-виїзду. Також ви бачили кількість машин, яка перебуває на в'їзд з непідконтрольної території, це громадяни, які хочуть в'їхати на підконтрольну українській владі територію. Тобто не стримує їх той фактор, що через їхні провокації, через їхні обстріли можуть постраждати просто мирні люди, які перетинають лінію зіткнення.
Щоб при потребі захистити мирних і дати гідну відсіч ворогу, так доводиться відточувати свою майстерність нашим хлопцям на бойових злагодженнях, які відбуваються щомісяця. Стрільби з зенітних установок, снайперських гвинтівок та іншої зброї, практичне відпрацювання евакуації поранених з поля бою, надання першої медичної допомоги і, звісно ж, щоденне укріплення бойових позицій. На запитання, чи страшно і чи важко, звучить однозначна чоловіча відповідь.
Да ні, вже є роки служби за спиною, так що привично.
І на завершення спеціальна рубрика від професійних кінологів-прикордонників з навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин. Виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів з цигарками. Вони консультують і вас. Якщо хочете мати вірного, розумного та відважного собаку, не пропускайте наших випусків.
Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо, чому наші вихованці інколи після проходження курсу дресирування протягом нетривалого часу перестають виконувати команди господаря.
До прикладу, ви самостійно, використовуючи наші уроки, навчили собаку сидіти, команди місце, поруч чи інших вмінь, або вашого улюбленця виховували кінологи особисто. І тут через деякий час собака, який все вмів, яким ви гордилися, виконує команди вже не так охоче, а згодом і зовсім відмовляється щось робити. І тут не думайте, винен не пес, який лінується, а сам господар, який не виконав елементарні правила поведінки з собакою.
Вони вважають, що собака, вивчивши <clears throat> якийсь матеріал, все життя буде їм користуватися, його повторювати. Але це не так. Для собаки неприродньо е, виконувати те, що від неї вимагає людина.
Не думайте, що ваш собака, вже вивчившись як професор, завжди все робитиме правильно. Тільки ви дасте слабинку, не поправите улюбленця тоді, коли щось виконав нечітко, іншим разом він ще більше буде, скажімо так, халявити.
Якщо не поправляти, не вимагати від собаки, не контролювати кожен її рух, вона з часом, значить, буде виконувати гірше і гірше. Кожному власнику собаки треба розуміти, що для собаки існує вільний стан, коли вона відпочиває і може робити все, що їй завгодно, і робочий стан, коли вона зобов'язана дотримуватись і виконувати всі вимоги свого господаря.
І якщо в робочому стані ваш собака команду виконує нечітко, негайно підкажіть, як має бути.
Зараз ви бачите собаку в робочому стані. Сидіть. Рядом. Рядом. Гуляй. Собака перейшла в вільний стан по команді гуляй. Зараз вона може робити все, що їй хочеться. Гуляй. Через деякий час кінолог може перевести собаку в робочий стан одної з команд. Ко мне. Ко мне. Хорошо, хорошо.
Якщо виконуватимете настанови кінологів і саме так завжди триматимете дисципліну по відношенню до свого собаки, якщо він у вас буде чітко знати, коли гуляти, а коли треба і працювати, ваш улюбленець завжди буде в формі.
Це робити потрібно постійно. Не під час одного заняття протягом години кожен день, а постійно під час спілкування з собакою, під час вигулу собак, під час слідування до лісу, на дачу, в магазин або просто на прогулці.
Перші заняття – режим роботи дві-три хвилини. На відпочинок виділяйте до десяти хвилин. З часом режим роботи збільшуєте, а відпочинку скорочуєте. Успіхів! Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Разом виховаємо з вашого чотирилапого друга справжнього помічника і захисника.
І таким матеріалом ми завершуємо випуск. Ви дивилися програму «Західний кордон». Ми прагнемо бути інформативними та корисними для вас. Побачимося рівно за тиждень. До зустрічі!